Мої вітання! Це канал Різнокольорова мозаїка. Мене звуть Лариса, і я продовжую створювати, плести свій адвент-календар. Таку рукодільну гірлянду, яка буде для мене адвент-календарем на наступні роки. Поки що у мене тільки три шкарпеточки. Бачите, кількість їх зростає. Посунемо календарик. Як ми з'ясували в коментарях завчора, я просуваюся на першій швидкості. Не дуже швидко, але мене, напевне, не занесе на віражах. Мені треба буде наздогнати. У нас сьогодні 5 грудня, понеділок, а у мене всього три шкарпеточки. Мені треба зв'язати на поточний день і ще якийсь за попередній, за те, що я прогуляла. Ну, не було у мене блакитної ниточки. Але я сподіваюся, що до неділі я наздожену і буде в мене співпадати кількість шкарпеточок дням в календарі. Поки їх мало, ще можна бачити, співпадає чи ні. Тому що цифри я ще не знайшла. Сподіваюсь, знайду цифри, тоді в мене буде тут дні місяця. І тоді буде зрозуміло. Я плету шкарпетки, і я сподіваюсь, ну я так планую, ну так створений адвент, що кожен день якесь завдання, якась цікавинка або якийсь смаколик. Тому сьогодні мені треба вигадати якесь завдання. Але далеко ми не будемо ходити. Ми подивимось на календар. І сьогодні у нас Міжнародний день волонтера. Але де я і де міжнародні відносини, тому ми будемо сьогодні балакати і формувати завдання для волонтерського руху України. Тому що я вважаю, що наші волонтери – це ті ж самі чарівники. Але вони такі буденні чарівники, не тільки на свята, а кожного дня. Вони можуть зігріти того, кому холодно, нагодувати того, кому голодно, підтримати того, кому лячно. Саме волонтери вивозять людей з-під обстрілів, доставляють харчування і дорослим, і маленьким, ліки літнім людям. Вони піклуються про тварин, вони годують тваринок, які залишились самі під час війни. Люди собі хоч якось можуть дати раду, а тварини ні.
Волонтери піклуються тилом, але й вони допомагають і військовим. Тому, я думаю, це дуже почесно вважати себе частиною волонтерського руху. І я знаю, що наші рукодільниці по праву можуть себе вважати волонтерами, тому що ми в'яжемо. Ми в'яжемо шкарпетки нашим хлопцям, ми в'яжемо їм шапки, балаклави, бафи. Я таке слово раніше не знала, тепер знаю. Жилети, пояси, щоб зігріти наших хлопців, щоб якось, в міру можливості допомогти їм перемогти цю кляту навалу. І я вважаю, що у зв'язку з цим ми можемо вважати це свято і нашим також. Тому, дівчата, на сьогодні достаємо наші шкарпетки або балаклави, або жилети і в'яжемо. А хто в'яже іграшки дітям, це теж добра справа. Або хто в'яже теплі речі літнім, або тим, хто залишився без домівки, це теж добра справа. Тому що я дізналася, волонтер – це такий доброволець. Це людина, яка по своїй волі творить добро. Тому ми всі волонтери на стороні добра. І мені це дуже подобається. І я вважаю, що саме завдяки волонтерству ми всі дуже об'єднані. Тому що я знаю багато спільнот, де дівчата в'яжуть і шкарпетки, і збирають гроші на пряжу, і допомагали волонтерам, які закуповували для наших воїнів всякі приладдя. Ми збирали кошти на таке, що я раніше і слов таких не знала. А тепер всі, і великі, і малі, розуміють, що таке коліматори, що таке ловець шахедів, скільки ми зібрали на байрактари і як виглядає з космосу наша Україна. Тому ми всі можемо вважати себе частиною волонтерського руху. І сьогодні наше свято. Але це таке свято, в яке можна працювати. Так що без забубонів сміливо беремо і в'яжемо.
Тому що для багатьох в'язання – це можливість зберегти спокій. А мені в'язання не допомагає зберегти спокій. Але я знайшла іншу можливість. Всі, хто користується послугами Монобанку, це не реклама, це просто <laughs> мій лайфхак. Як розпочати добре утро. Якщо поганий настрій або якась тривога, відкриваєте банку Монобанку, шукаєте там назву, яка вам подобається, перераховуєте, і відразу у вас відновлюється кислотно-лужний баланс. Зразу тиск нормалізується і становиться дуже <laughs> краще самопочуття. І тоді вже можна в'язати. Тому зранку, коли в мене є можливість така, я перераховую на ЗСУ, а якщо мені дуже важко, або такий, як сьогодні день, свято волонтера, я перераховую на декілька напрямків. Сьогодні на авто і амуніцію, на спальники хлопцям і на пряжу для ЗСУ. Ну, що ще потрібно в'язальниці на сьогодні? А якщо нема можливості перераховувати гроші, можна своїми руками щось плести. Якщо нема пряжі, я знаю багато дівчат, які допомагають одна одній. В березні допомагали дівчата мені. На тепер вже я можу змогу допомагати. Я відправляла пряжу незнайомим людям. Люди хочуть в'язати хлопцям теплі речі, і в них нема пряжі. Вони звертаються і надсилають одна одній. І я вважаю, що це нас дуже-дуже об'єднує. І не тому, що сьогодні свято волонтера, тому що нам треба прискорювати нашу перемогу, підтримувати наших хлопців. Тому що свято сьогодні завершиться, а творити добро треба і завтра, і післязавтра, і після перемоги, і через рік, коли я буду доставати цей адвент, у мене буде така на сьогодні добра справа, присвячена Дню волонтерства. А нам треба буде відбудовувати наші міста. Треба буде допомагати людям, родинам, які втратили своїх рідних. Треба буде допомагати хлопцям нашим відновлювати своє здоров'я. Тому попереду у нас дуже багато справ. Тому нам треба об'єднуватись і бути частиною волонтерського руху. Я коли була у Львові, там плели сітки. Зараз я поїхала, і тут я нічого ще не знайшла. Але творити добро нам ніхто не забороняв.
Я віднесла книжки у місцеву бібліотеку, тепер я плету шкарпетки, я ще що-небудь вигадаю. Та просто накормити якісь тварин у цей важкий час – це теж добра справа. Нещодавно я шукала серед рідних і знайомих бджолиний віск, тому що треба було дівчинці одній для того, щоб робити мазь, яка лікувальна для хлопців на фронті. Потім ми збирали кошти на картон і парафін для свічок окопних, такі, які гріють наших хлопців. Тож справ у нас дуже багато, і всі вони різноманітні, чи грошима, чи руками, чи пряжею, чи просто інформативно, чи просто добрим словом підтримати одна одну. Тому що поки ми єдині, ми непереможні. І на цій оптимістичній ноті, з вірою в нашу перемогу, в наше майбутнє, в наше краще майбутнє, я завершую сьогоднішнє інтерв'ю. Зустрінемося завтра, тому що завтра в нас ще більше свято. Завтра будемо вітати Збройні Сили України, тому що саме вони забезпечують нам тиху ніч, спокійний ранок, можливість в'язати, творити, мріяти. До завтра, мої любі! Зустрінемося у вівторок, 6 грудня.